Мінєти ще дивна штука. Мінєти дивна штука, бо... Я наголошую, саме мінєти, не мін'єти, не мінети, мінєти. Так як на Галичині кажуть міняти. Мінєти. Мінєти. Оце от, можна мені цю... Йой, можна цю нещасну двадцятку розміняти. Оце. Оці мінєти. Саме так я наполягаю. Мінєти. Дуже дивно, дуже дивні мінєти, бо... Бо дивно, коли жінки їх пропонують, так, в дивних ситуаціях. Якось мені запропонували мінет під час перегляду футбольного матчу. Ну, а я вболіваю. Мені треба гол. Ну і... Ну і погодьтесь, для гетеросексуального чоловіка інші чоловіки, які бігають по полі, не надто асоціюються зі стояком, так? Якби вони хоча б без гетрів, щоб було видно волохаті ноги, інша справа. Ну і, розумієте, неприємно, бо для тебе це свято футболу. Ліверпуль грає. А їй футбол наскільки не цікавий, що вона, щоб його не дивитись, готова хуй сосати. Неприємно. Ну і як вона собі це уявляла? Як вона собі... Хендерсон, Хендерсон віддає передачу на Фірміно. Фірміно обходить одного, другого, третього. Прострільна передача, Соланки, гол. Ні. Соланки ніколи не забиває. Якщо ви шарите в футболі, ви можете зрозуміти, наскільки давно була ця пропозиція, бо Соланки вже п'ять років не грає за Ліверпуль.